Відпочинковий простір для учнів початкової школи номер один хочуть зробити на території закладу. На це, за словами директорки Еріки Черкашиної, потрібно чотириста тисяч гривень. Проєкт подавали батьки учнів, за нього проголосували п'ятсот двадцять вісім людей і він посів друге місце в рейтингу. Школа бере участь у громадському бюджеті не вперше. Торік виграла з проєктом спортивного майданчика. Його завершують облаштовувати.
Крім доріжок і лавочок, у нас тут практично немає нічого. І ми вирішили, що треба нам зробити щось на цій території для того, щоб, перше, діти могли під час перерв і груп продовженого дня відпочивати. Тому для цього батьки звернулися, і ми підтримали, звичайно, ініціативу батьків, щоб, по-перше, зробити ще бесідку, нам би треба, де вчителі могли проводити уроки, також ігрові форми. Там під стінкою опорною ми би хотіли зробити велику шахову дошку.
Реконструювати алею імені Палая. Такий проєкт подала на громадський бюджет авторка Світлана Стефура. Каже, за нього проголосували двісті шістдесят дев'ять людей. Він на четвертому місці. Його вартість – мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч гривень.
Я поділилася з колегами, головами О С Б Б цією ідеєю. Вони мене підтримали, всі разом якби з цією ідеєю подали проект. Кожного дня цією алеєю проходить сотні людей. Що ми хочемо тут зробити? Відновити дорожнє покриття, відновити лавки, відновити смітники, потім відновити освітлення, щоб більш сучасне було. Також відновити фонтан, який давно вже не діє.
Загалом за двадцять три проєкти, які цьогоріч брали участь в громадському бюджеті, проголосували понад три тисячі ужгородців. Вони могли це зробити з першого до чотирнадцятого листопада, розповідає начальник економічного розвитку міськради Павло Логвінов.
Номер один набрав п'ятсот вісімдесят шість голосів. Мультифункціональний спортивний майданчик «Первоцвіт». Далі це в нас був номер дванадцять, назва проекту «Відпочинковий простір для початкових класів Ужгородської початкової школи номер один». Так само в нас в лідерах влаштування сучасного тенісного корту є переможці серед загальноміських. Це реконструкція алеї імені Палая, Ужгород – гуманне місто і арт-простір безпеки. Виникла певна економія коштів. У нас сьогодні на комісії було вирішено включити проект під номером п'ять «Дитячий майданчик для дітей та молоді мікрорайону Доманинці».
Проєкти переможців мають почати реалізовувати в Ужгороді наступного року. З міського бюджету на це повинні спрямувати, за словами Павла Логвінова, п'ять мільйонів гривень. Ірина Олах, Іван Шемко. Новини на Суспільному.